Угу. Вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш традиційний брифінг. Сьогодні тема гаряча, як і минулого разу, це евакуація населення. На брифінг запрошені представники Донецької обласної державної адміністрації, це начальник відділу планування заходів цивільного захисту, е, захисту території, ага, оборони території, департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної, мобілізаційної та оборонної роботи, це Гончаров Сергій, заступник начальника управління відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Пожарського Дмитра та виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Можемо почати з пані Рижакової, <laughs> так як вона у нас жінка і такий спікер, представниця жіночої статі, давайте так. Давайте, пані Юлі, з вас.
Доброго дня всім. За цей тиждень з нашої останньої зустрічі у нас було евакуйовано сто дев'яносто вісім дітей, а це сто сорок три сім'ї. З Ільїнівської сільської територіальної громади було евакуйовано вісім дітей, це сім сімей. З Костянтинівської міської територіальної громади евакуйовано сто сорок чотири дитини, це сто десять сімей. З міста Покровськ, ой, з міста Покровськ, з Покровської міської територіальної громади евакуйовано сорок шість дітей, це двадцять шість сімей. Із загальної кількості дітей, це десять тисяч дев'ятсот сорок одна дитина, вісім тисяч двісті двадцять три сім'ї, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, або іншими законними представниками. Станом на друге жовтня залишаються перебувати у тринадцяти населених пунктах сімсот п'ятдесят сім дітей, це шістсот п'ятдесят одна сім'я. В Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, це одна сім'я. В Ільїнівській сільській територіальній громаді залишається п'ятдесят шість дітей, це сорок три сім'ї. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються чотириста дев'яносто одна дитина, це чотириста шістдесят вісім сімей. В Покровській міській територіальній громаді залишаються двісті сім дітей, це сто тридцять дев'ять сімей. В Великоновосілківській селищній територіальній громаді залишаються дві дитини, це одна сім'я. От такі у нас зараз справи.
Угу. Дякую. Давайте тоді послухаємо Гончарова Сергія. Прошу, пане Сергію.
Дуже дякую. Ну, пані Юлія вже практично висвітлила цю інформацію, яка є актуальною на сьогодні. <clears throat> Хотів би зі свого боку зазначити, що тема евакуації залишається актуальною і болючою, зважаючи в тому числі на ті обставини, які супроводжують наше повсякденне життя. Ну, наприклад, вже не секрет, да, що сьогодні по Краматорську відносно тиловому, скажімо так, місту було завдано авіаційного удару трьома авіаційними боєприпасами, і, відповідно, загроза життю і здоров'ю вона нікуди не поділася. <clears throat> Крім того, на жаль, кожним днем, з кожною добою погіршується ситуація в Костянтинівці. І вже на сайті О Д А є офіційна інформація про те, що головою обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації видано розпорядження від першого жовтня, яким посилено умови комендантської години в Костянтинівській міській і Іллінівській сільських територіальних громадах. Це загалом сорок дев'ять населених пунктів. На превеликий жаль, починаючи з сьомого жовтня, комендантська година буде діяти з п'ятнадцятої години до одинадцятої години наступної доби. Тобто тільки чотири години мешканці, які всі залишаються на території цих громад, на території цих населених пунктів, будуть мати змогу пересуватися по території свого населеного пункту. Тому не втомлююсь повторювати, що всі, хто не залучений до виконання особливо важливих завдань, до підтримання критично важливих об'єктів соціальної сфери, там, енергетичної сфери, таке інше, закликаю їх все ж таки прийняти звешене, зважене рішення і розглядати можливість все ж таки евакуюватись з населених пунктів Донецької області. Дякую.
Дякую. Пане Дмитро Пожарський, прошу. У вас мікрофон виключений і відео нема. А, тепер є.
Е, Вибачаюсь, доброго дня.
Дякую. Нічого.
Просто от прямо зараз ми відправили черговий евакуаційний рейс до Чернівецької області. Він відправився буквально п'ять хвилин тому назад. Ось можу повідомити, що цим поїздом поїхало сімдесят сім осіб. З них сорок п'ять осіб поїхали на розселення до Чернівецької області. Е, тридцять дві особи поїхали по областям, м, по маршруту курсування евакуаційного поїзду. Також п'ять осіб обрали е, для себе місцем розселення Львівської області, вони будуть розселені в Львівській області, п'ять цих осіб. Тобто зараз відправився цей поїзд. Е, Щодо статистики за місяць, за вересень, я можу вам сказати, що у нас евакуаційними поїздами за місяць, за вересень місяць користалось тисяча сімсот вісімдесят осіб.
І були розселені у Кіровоградській області чотириста тридцять осіб, у Тернопільській області сто шістдесят одна особа і в Чернівецькій області сто сорок сім осіб. Також по всій Україні по маршруту руху поїзда було перевезено тисяча сорок дві особи, з них тридцять шість були до Львівської області і безкоштовно розселені. У нас триває евакуація, ми просимо вашої допомоги поширити інформацію. У нас шостого жовтня буде черговий евакуаційний рейс саме до Черкаської області. Тому, якщо люди бажають евакуюватися до Черкаської області, то просимо телефонувати або на гарячу лінію облдержадміністрації, або телефонувати на гарячі лінії міських військових адміністрацій, записатися, ми вас евакуюємо, розселимо в громадах Черкаської області.
Угу. Дякую. А скажіть, будь ласка, пане Сергій Гончаров говорив, що е, ну, комендантська година посилена, а евакуація відбувається поза оцих чотири години, які люди можуть спокійно, вільно пересуватися. Е, тобто там відбувається регулярна евакуація? Е,
Ну, скажімо так, процеси, евакуаційні процеси, вони повністю координуються місцевими органами влади. Тобто, якщо прийнято рішення про організовану евакуацію, то саме начальник військової адміністрації відповідної громади, він, ну, планує, скажімо так, евакуаційні заходи в координації з евакуаційними екіпажами і відповідає за безпеку людей. Самостійна евакуація, ну, звісно, може відбуватися тільки протягом цих чотирьох годин, які відведені для, ну, нормальної відносно життєдіяльності населення на території цих громад. Тобто, якщо, якщо людина прийняла рішення евакуюватися самостійно і вона не звертається до органів влади, то вона має змогу евакуюватися саме протягом цих чотирьох годин.
Дякую. Мгм. Мгм. Тобто це розповсюджується тільки для тих, хто вирішив самостійно. Почула, дякую вам. Е, скажіть, будь ласка, іще, от, не, не знаю, ну, мабуть, до пана Дмитра. А скажіть, будь ласка, от Черкаська область і Чернівецька, люди роз'їхалися м, якісь м, центри, де масового перебування, чи це якісь інші види там розташування людей, розміщення людей, не розташування, а розміщення людей?
У нас на, наразі в період масової евакуації людей здійснюється розселення в місця тимчасового поселення.
В П О. Угу.
Положення про місце тимчасового поселення затверджене нормативно-правовим актом уряду. Тобто, коли людина туди приїжджає, вона заселяється, підписується договір на півроку з можливістю пролонгації, і людина живе абсолютно безкоштовно.
Угу.
Всіх, в цих, скажімо так, гуртожитках, закладах, будинках для проживання, там живе не одна родина, але у кожної родини є окремо своє приміщення.
Угу.
Є місця для приготування їжі, є належно обладнані санітарні кімнати, тобі ж там нормальні умови, в яких можна проживати. І головне, там безпечно.
Угу. Це саме головне. Е, колеги, є питання? Прошу, задавайте питання, якщо є. Угу. А, скажи, добре, поки ну, думають над питаннями, а скажи, будь ласка, чи відмовляються люди зараз уже, наскільки відомо, що загострюється ситуація з кожним днем, і ви щойно розказали, пане Сергію, що відбувся такий от е, атака на Краматорський, чи люди якось, ну, намагаються виїхати чи подати заявку на евакуацію? Зменшилася кількість охочих виїхати?
Це питання до мене чи до когось ще?
А буде до кого, да, я не знаю, хто готовий зараз просто відповісти.
Ну, я можу, наприклад, сказати, що за нашою оперативною інформацією, за перше жовтня, тобто за минулий, за минулу добу, з території області евакуювалось сімсот тридцять дев'ять осіб, тобто близько тисячі осіб. Ну, я думаю, що ну, ці цифри більш-менш стабільні, тобто люди не приймають це рішення спонтанно, тобто вони його обґрунтовано приймають. Відповідно, ну, можу тільки на свою, свою думку особисто висловити, що у разі подальшого погіршення ситуації ця цифра буде зростати.
Угу. Почула. Дякую за відповідь. І ще таке питання, може, бували такі випадки, це я думаю, що до, скоріше до пана Дмитра питання, були такі випадки, що люди от зголошувалися евакуюватися, потім, ні, ну, мабуть, пана Сергія, потім відмовлялися, а потім знову сказали, ой, ви знаєте, я передумав. Ну, знаєте, отакі от качелі у людей буває. А потім стає страшно і все-таки вирішують виїхати з небезпечної зони.
Давайте я вам відповім з цього приводу.
Да, прошу, ага, ага.
У нас, ну, ми працюємо на, на гарячій лінії також, і можу вам сказати, що люди бувають просто переписуються. Якщо там дві-три доби більш-менш тихо, спокійно, вони телефонують, а перенесіть нас, будь ласка, на наступний рейс, на наступний тиждень, тому що зараз спокійно, ми спокійнесенько зберемо свої речі, відправимо їх новою поштою або Укрпоштою, або вирішимо свої питання, і ми поїдемо тоді. А потім через два-три дня телефонують, і ми їх обов'язково забираємо, евакуюємо. Тому в цьому жодних проблем немає, але ми дуже рекомендуємо всім людям, будь ласочка, це поодинокі випадки, ну вони будуть, бувають.
Угу. І почула.
Ну, всім рекомендуємо евакуюватися як можна скоріше, тому що...
Дякую. Дякую за відповідь. А ще таке от питання, дивіться, а, ну, люди евакуюються, чи можна їм брати з собою своїх домашніх улюбленців, там котів, собак, там папужок, щось таке, миш, мишей? <laughs> Ну, да.
Ну, давайте я зараз вам скажу, хто у нас сьогодні поїхав. От прямо зараз я відкриваю.
Да. От прямо зараз давайте, з останнього беремо, свіженьке.
Да, от у нас поїхав, да, у нас поїхали Песик до двадцяти кілограмів у одної особи, у іншої особи одна кішечка, один песик. Тобі ж у нас сьогодні тварини також поїхали.
Угу.
Ось, у нас були папуги, щури, хом'яки, дуже багато кішок та песиків, тому жодних проблем немає.
Угу.
Ну, є правила перевозки тварин, які ми повинні всі доглядати, тому що у нас є люди, які е, мають фобії щодо тварин, щоб убезпечити людей, дуже просимо, якщо це пес, то це поводок, намордник, е, якщо це кішечка, да, тому що в одному вагоні можуть бути і псові, і кішки, і щоб вони між собою не конфліктували, щоб це було забезпечено правило перевезення тварин.
Угу. Угу. Ну, може, алергія. Мгм. Мгм. Е, зрозуміло, дякую величезне. Тобто можна евакуюватися своїми домашніми улюбленцями. Пане Богдане, прошу, озвучте своє питання.
Е, так, звісно, доброго дня.
Угу, прошу. Угу.
Е, Богдан Комаровський, Вільне радіо. У мене питання до пана Сергія Гончарова. Е, Вадим Філашкін, голова обласної військової адміністрації, зазначав, що він дав завдання правоохоронцям і керівникам військових адміністрацій посилити заходи правового режиму воєнного стану та евакуації цивільних. Чи можете ви розповісти, що включає це посилення, тобто що мав на увазі е, Філашкін?
Угу.
Ну, я, скажімо так, не уповноважений коментувати доручення голови обласної державної адміністрації. Єдине, що можу сказати, що заходи правового режиму воєнного стану, вони передбачають певні обмеження для мешканців населених пунктів, на території яких введено воєнний стан, і, відповідно, є у нас чинне законодавство, тобто закон України про військовий стан. Можна відкрити цей закон і більш детально подивитися, які це можуть бути заходи. Повноваження ці заходи запроваджувати на території відповідних населених пунктів є у начальників військових, військових адміністрацій населених пунктів, відповідно. У мене все.
Угу.
Зрозумів, дякую.
Дякую, дякую. І ще була сьогодні інформація, ну, принаймні я її сьогодні прочитала, що е, від начальника головного управління Нацполіції у Донецькій області е, про посилення роботи блокпостів, таке все інше. Може, ви там поясните теж, ну, з своєї точки зору, е, що включає посилення роботи блокпостів, перевірка там і таке все інше.
Ну, знову ж таки,
Не, я розумію, що <laughs> краще у нього перепитувати.
я, я, скажімо так, саме до цих питань не готувався, але, але наскільки я знаю, в межах моїх, моєї компетенції введені е, певні обмеження на в'їзд на територію області у визначені населені пункти е, певних категорій е, відвідувачів, назвемо їх так.
Ага. Угу.
Тобто, е, наскільки я, знову ж таки, знаю, можу помилятися, але Ну, сподіваюся, що я не помиляюсь, що для перебування на те-, для в'їзду і перебування на території окремих населених пунктів, де посилені е, режимні заходи, потрібно окреме, окремий дозвіл від керівництва військ-, відповідних військових адміністрацій. Ну, цим, справа в тому, що цими питаннями займається не моє управління, а управління мобілізаційної та оборонної роботи. Тобто я так думаю, що це питання, якщо воно детально когось цікавить, це питання треба переадресувати відповідним фахівцям, які займаються цими питаннями.
Угу. Дякую, так, звісно, це ми вашу точку зору запитали. Колеги, чи є запитання? Питань немає. Ну, бачите, ми тоді також дуже швидко.
Е, Є ще одне уточнення до мене.
А, ще давайте, прошу, ага.
Е, Я не певен, до кого воно буде адресоване, але якщо зможете відповісти, то е, стосовно повернення е, евакуйованих дітей на е, території, де, власне, була введена примусова евакуація, чи були зафіксовані за вересень такі випадки?
Так, у нас були такі випадки повернень. Туч-, точну кількість вам сказати не можу, але такі випадки точно були, що вони, вони повертаються, їх знову евакуюють. Буває, буває таке, що повертаються, їх одразу евакуюють. Ну, ми так прям по-, ці випадки не фіксуємо повернень. Ну, такі випадки були, це точно, за вересень.
Угу.
А взагалі ніякої цифри орієнтовної хоча б немає?
Орієнтовано, е, десь сорок приблизно, десь так. сорок дітей.
Угу.
А чи передбачається відповідальність якась за це?
І...
Не передбачається. Це батьківські діти, і відповідальності за це ніякої не передбачається.
Мгм.
Угу.
Тобто батьки самі ви-, вирішують, повертатися їм чи знову виїжджати.
Зрозумів, дякую.
Ми, ми на це ніяк не впливаємо. Ми можемо їх умовляти, просити, але вплинути якось на їх рішення щодо своїх дітей, вони такого ми не можемо робити.
Угу.
А під- під- підкажіть, будь ласка, це саме, вибачте, е, це саме за, за, за вересень, так, близько сорока?
Це пані Юлія якраз про... Ага. Прошу, прошу.
Ні, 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 це взагалі сорок.
Ага.
Біля сорока це взагалі.
Угу. Дякую.
Угу.
Я хотів,
Це до слів пані Юлії, я дуже перепрошую, що я там перебила Богдана. Просто вже розганяють ІПСО російські на тимчасово окупованих територіях Донеччини, де вони кажуть, що просто відбирають силоміць з дітей і кидають там, я не знаю, чи там вантажівки, чи ще кудись їх там от просто, от, знаєте, от силоміць відбирають, вантажать і навіть не питаючи дозволу дітей. О, батьків, я перепрошую. Пані Юлія Підтвердила тим, що просто просять, вмовляють і, ну, і переконують батьків, щоб вони виїжджали з небезпечної зони. Ну, от таке от. Пане Сергію, я перепрошую.
Наші служби благають вже, вже благають просто, е, вже готові все зробити задля того, щоб якось вмовити цих батьків, щоб вони е, не м, вивозили своїх дітей, щоб їм нічого не загрожувало, приводять приклади, показують відео, фото, світлини, все показують для, для того, щоб вони змінили свою думку та в скорому м, часі вони евакуювалися.
Угу.
Так.
Дякую за... Так.
Я хотів би доповнити пані, пані Юлію, дійсно у нас чинним законодавством України, на жаль, не передбачена відповідальність ні для батьків, ні для опікунів там і таке інше.
Угу.
Але, наскільки мені відомо, на рівні Кабінету міністрів України наразі опрацьовуються зміни до законодавства, які дозволять в майбутньому все ж таки, ну, посилити, скажімо так, роботу стосовно недопущення подібних випадків. Дякую.
Угу. Дякую. Так, так, немає таких законодавчих важелів, які б могли би відібрати у батьків дитину. Так. Таке от. За сьогоднішній брифінг. І ще раз перепитую, немає питань? Якщо немає, то тоді будемо готуватися до наступної зустрічі. Сьогодні у нас тема була гаряча, яка залишається гарячою. Евакуація населення, зокрема дітей. Це був Гончар, це був Гончаренко Сергій, Дмитро Пожарський і Рижакова Юлія. Дякую всім за зустрічі, за... І ще, пане Дмитре, коротко уточнення, скільки сьогодні евакуювалося людей на потягу евакуаційному, просто для інформації? Бо я десь записала.
Ось відправ- відправився поїзд буквально двадцять хвилин тому. Цей поїзд сіло сімдесят сім осіб.
Так. О, сімдесят сім, все, дякую, бо щоб я нічого не переплутала.
З них сорок п'ять, з них сорок п'ять до Чернівецької області з розселенням безкоштовним, п'ять осіб з безкоштовним розселенням до Львівської області, а інші люди їхали до своїх рідних, знайомих по території.
Ага.
Це у нас поїзд через Дніпропетровську, Кіровоградську, Київську, Черкаську, Вінницьку, Тернопільську, Хмельницьку та Львівську області.
Угу. Угу. Ну, переважна кількість – це Чернівецька область. Буковина. Дякую, до наступних зустрічей і, і будемо сподіватися, що все буде гаразд. Так, нам залишається тільки. Добре, дякую.
До побачення.
Дякую всім, бережіть себе.
Добре. Бережіть себе.